Оце справжній чоловік і людина з великої букви. Пообіцяв розібратися в ситуації і відразу діє. Може, нарешті зараз українці зрозуміють, що цькування і переслідування наукової спільноти та волонтерів «АЛЛАТРА» в Україні – це російська пропаганда, спроба пропихнути свою росіянську ідеологію безправ'я та беззаконня в нашу країну і закрити рота тим, хто каже правду. Вже у всьому світі знають, хто стоїть за борцями з сектами в різних країнах, і повним ходом йдуть розслідування їх злочинів проти людяності та людства.
Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас – зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви, і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі.